Другий раз у житті саджу арахіс. Тут у нас два сорти. Один маленький, другий великий. Вони вже в мене в воді, мабуть, другий чи третій день сьогодні. І ось я викопала лунки. Треба садити на глибину 10 см. Я його змульчувала, от, а підкопала десь на 20 см, ну, може і на 25. І між лунками я поставила десь, бачите, мабуть, 30 сантиметрів з запасом, хоч можна і 20 сантиметрів. Ну, вчора був дощ, і позавчора був дощ. Ну, не мокрий ґрунт, якраз треба, щоб був не мокрий, а вологий. І побачимо, як виросте. На все добре.